Всім привіт! Сьогодні в нас черговий відос. Ну, таке зроблю невеличке відео, але покажу, чим займаюся. Значить, е- лежить, бачите, скільки профіля. Е- п'ятнадцять на п'ятнадцять, по-моєму. Зараз ми мірнем, я точно скажу. Да, так точно. п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Отакий квадрат ми маємо. Що я зараз з ним роблю? То є, значить, вісімдесят міліметрів, тридцять п'ять міліметрів і чи тридцять, чи сорок п'ять. Ну, зараз я вам точно скажу ще. Опа, так. Да, тридцять п'ять, а то п'ятдесят. Вибачаюсь, не ті розміри трохи сказав. Е, так, пару слів по тому. Значить, був куплений матеріал, куплений не мною, мені привезли. Я маю зварити таку конструкцію, потім вам покажу вже в готовому вигляді. Пару слів по металові. Значить, о, отак. Е, куплений на металобазі. У нас відкрилася зараз в місті велика така металобаза, там вже мох і болото. Є вже все, що душа бажає. Любі швеліра, арматура, профіль, ну все є. От. Але е, ну, відкрились вони, все добре. Одне мені тільки там не подобається, вони ріжуть болгаркою, тільки, ну, здоровою болгаркою. І бачите, от людина замовила вісімдесят міліметрів. От подивіться, бачите, як воно нарізано. Тут я так старався, о, в рівень більш-менш виставити. А подивіться, що виходить тут. І вже тих вісімдесят тут не буде ніяк. Бачите, треба зараз о, на кутнику буду виставлятися і одну лінію і всі спилювати. От те його по п'ятдесят, ви бачите, я зробив вже, відрізав їх, ну, відчертив з одної сторони і з другої сторони, і ну, вони мов трошки нерівно ще лежать, але ну, зажимав отакого в тіски цілим пакетом їх і з одної і з другої сторони відмалював по кутнику і відрізав. Зараз буду робити так само той пакет, зажму зараз в тіски, відріжу і тиї. І та буде, буде зварюватись така штука. Я вам її, ну, тако по процесах чуть-чуть покажу, але може ви по відео потім догадаєтесь, що то, але в кінці вже покажу, що тут таке вийшло. От. Щоб ви розуміли, Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кусочків п'ятнадцять на п'ятнадцять по вісімдесят міліметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім кусочків по тридцять п'ять міліметрів, теж п'ятнадцять на п'ятнадцять. І чотири кусочка по п'ятдесят міліметрів, так само п'ятнадцять на п'ятнадцять. О, за це людина заплатила сімсот гривень. Да, вже метал стоїть сумасшедших грошей, вже воно не дешево. Ну, але то, як то кажуть, не мої проблеми, мені привезли, моя задача зробити. Ну, мені привезли, сказали, воно все там все порізано в розмір, все, тільки зварити. Ну, от бачите, як тут зварити. О, бачите, що робиться тута, тута. Ну, я ж не буду так зараз мені варити, але ж мучитися потім мені з тим всім. Так що я зараз все підганяю в розмір і тоді буду щось потрошки зварювати. Так що гоним. Зараз покажу, як ріжу, як підганяю. Отак, хлопці, бачите, пакетом зажав їх цілим сразу. Скільки в нас вісім, вісім штук, от вісім штук зажав. От, тут во, по цій стороні так більш-менш стрільнув, молоточком їх підрівняв, а ось з цієї сторони, ви бачите, що ми маємо. Та й нижче, там вище, ну, факто зараз окину кутника вам покажу. О, щоб ви його мали уявлення, ви бачите? Тих дві вже нас не видно, тут виглядає. Оце треба вирівняти. А була би в них, різали би вони станочною пилою. Хто знає, на металобазах є пили такі, що закладається туди матеріал і пилка з емульсією. От, так само би могли там пакетом скласти чи поштучно, як вони там ріжуть. І тоді було би точно рівненько відрізано. Ну, в нас одна металобаза є, що ріжуть ленточною пилою, то тоді після них гарно. Ну, або коли, наприклад, я, я там коли там на тій металобазі, де болгарку ріжуть, там вон полоси собі брав. Е, ну, беру матеріал, і коли я його підганяю сам під свій розмір, ну, то тоді, в принципі, воно ролі не грає. А коли людина во замовила в розмір, ну, то во така параша трохи виходить. Така, кажу, серйозна там фірма, все, а кажу, ріжуть болгарками. Ну, от, трошки їхній такий недолік. Ну, то вже не від мене залежить, а ми зараз вирівнюємо, відрізаємо, підганяємо. Так, хлопці, турцанув я вже в розмір. Ну, як в розмір, мається на увазі, що вирівняв, бачите, вже рівні. Може, десь чуть-чуть і, самі розумієте, то не станок, та його, болгарка в руках все рівно десь може Чуть туди, чуть сюди може бути, ну але хоча б, що я вирівняв то все діло. Ви бачите рівно, що ніде нічого не терчить. Тепер тут, бачите, ви познімав фаски. Ну, сразу буде і під зварку, і знімемо фаски, ну, щоб і заусню прибрати, і фаски поснімати. Так що зараз, ну, фаски я на наждаку знімаю. Далі ще у нас цей пакет залишається зробити профіля цього, і все. Е, що скажу, що то буде, що це буде така, коротше, як би то вам об'яснити, ну, побачите вже в кінці, то буде така полиця, ну, не полиця, а, я не знаю, як правильно сказати, полиця-стілець для взуття. Тобто знизу будуть полки, ну, каркас, перемички, полочки, а зверху має бути сидіння. Ну, сидіння не я роблю, сидіння десь там замовили вони. От, бо така конструкція з сидінням разом десь три з половиною тисячі зараз коштує. Така поличка, то вирішили трошки зекономити. О, сідло, він каже, що ми десь замовили вже сідло, чи роблять, чи вже готове, не скажу. От, а моя задача о, зварити таку конструкцію з тих всіх профільків. Так що зараз підготуємо тоє, фаски знімемо тут, а потім тут, і в принципі може вже приступати до зварки. Так, хлопці, поставив я вже полуавтомата сюди затягнув, вже потихеньку зварюю. Варю всього по кутнику лекальному. От. Спочатку прихвачую з одної, з другої сторони. От, ви бачите, на свірліному одну рамочку таку вже зварив. Ну, як зварив, поприхвачував, варювати вже потім, як все прихватимо докупи, тоді будемо варювати. Бо зараз, щоб сильно гріти, пропікати, то не буду, щоб де не повело. Зараз все на прихватки, во по кутничку, бачите, рівненько, все гарненько. От, і потрошки зварюємо, а тоді вже все прихвачу в купу і тоді буду варювати. Так, хлопці, почав я вже, бачите, рамка, ну, низ ще не готовий, я вже почну зараз зверху, так донизу опускаюся, е, приварюю, ну, перемички сюди, щоб вже з'єднати от два тих, дві таких рамки, щоб вкупу з'єднувати. В цій площині я вже роблю по двох лекальних кутниках, того що е, як в цій площині під дев'яносто має бути, так само і в цій площині під дев'яносто має бути. Того що якщо виставити в одній площині, ну, наприклад, в цій, от, він, ну, тут ми виставимо або так, або так. Ну, якщо ми виставимо так, ну, по дев'яносто тут ми поставили, ніби все добре. А якщо дивитися звідси, то він у нас може бути або чуть сюди, або чуть сюди нахилений. Того що тут в двох площинах треба виставляти. От два кутничка, один менший, один більший.
О, і акуратненько прихвачуємо, щоб, бо накрутим, накривим, потім буде проблема з'єднати то все докупи. Так що треба рівненько виставляти, прихвачую, обварка тільки потім. Того, що ви зараз, як, ну, воно у вас виходить, тут ви варите, все рівно у вас крутане його, то сто процентів. І ви вже потім його аж ніяк не поправите, це треба підрізати, нагинати, так що акуратненько прихватили і продовжуємо тако прихвачуємося. По кутничках все, щоб гарненько було. Ну що, зварюю я вже все докупки потрошки. Це у нас е, низ виходить. Ну, я тут по десь. Так, вибачаюся, телефон. Не договорив. Дзвонив телефон, значить, тут десь е, по дванадцять міліметрів. Ну, як то такі ножки свого роду. Ну так. Мені сказали, надали таку інформацію, що так має бути, значить я так і зробив. Десь, кажу, по дванадцять міліметрів. То як то ножки, то верх. Верх глухий виходить, без виступу, без нічого. От тако виходить. Там має бути сідло, а тут полички. Ще маємо доварити. Ну, все на прихватки поки, так як я і казав. По кутниках все виставляв. Ну, може десь щось чуть потягнути, то не без того, але в основному вроді би все рівно. О, так що виставляв, старався всі в одній і в других площинах все по кутниках виставляти, щоб було рівно. От, ще в нас тут перемички треба понаварювати і можемо обварювати. То і все вже діло буде. О. <coughs> І просили мене зачистити шви. Шви я вже е, низом я не буду зачищати. От. О, це виходить низ. Так що звідси, звідси буду проварювати, зсередини. Всі шви такі наружні, де буде видно все, то буду зачищати. А всі внутрішні шви не буду трогати. О, так що прихвачуємо далі поки. Ну що, хлопці, готовий вже наша, скажімо, стілець-полиця свого роду. Ну, така назва, скоріш всього, того, що сідати і взуття ставити. Ну, як на мене, то вона трохи заширока. Мені, мені кажеться, ну, можна було би і вужчу робити. Ну, мені таку замовили, таку і зварили. Можна було на сантиметрів п'ять її зробити коротшу, бо вона трошки, як на мене, то заширока. Ну, бо дві пари взуття в ряд не стане, а на одну пару досить отакого буде достатньо.
От. Ну, кажу, сантиметрів п'ять можна було б її коротшу, ну, по ширині коротшу робити. От. Отак вийшло, такі шви, але ще я буду все чистити, бачите, в бризгах все. Треба буде позачищати. А так вже готово. Все обварив по кругу, пообходив, пообварював. Все во позварював, так що міцне буде, але треба ще зачистити. Ну і далі хто там що з ним має робити ще. Чистити, фарбувати, ґрунтувати. Тут е, сідушку цю сюди мають встановити. Ну, то, то вже не мої проблеми. Я отако ще здалека трошки покажу вам, щоб ви його розуміли, во, яке воно, от стіл. От на весь стіл така полиця зроблена. Ну, бачите, і таким приходиться займатися. Не тільки автомобілі крутити, люди просять, хочуть, платять, а ми робимо. От, так що, отаке відео. Може, комусь буде корисно, може, собі хтось таке схоче зробити. Тільки кажу, може, хто буде робити чи що, то робіть коротшу, бо вона така широка, ну не знаю, вона просто не потрібна. На сантиметрів п'ять, вона тут тридцять п'ять має, можна зробити тридцять, цього буде більш як достатньо. От. Отаке. Так що всім дякую за увагу, всім пока.